Привіт! Слухайте, дівчатка, у вас буває таке? Хтось питає, а що так класно звучить в твоєму парфумі? А ти така, ну, просто смачно. Колись я взагалі не заморочувалась, але зараз, працюючи з Brocard, все змінилось. Тепер я знаю, що там є тубероза, ветивер, пачулі і ще купа інгредієнтів, назви яких раніше здавалися космічними. Тож у цьому випуску покажу вам, як розібратись у цих складниках аромату просто і без зайвих заморочок. Я просто кайфую від деяких парфумерів. Один француз, Жак Польш, якось сказав, парфумерія – це мистецтво пам'яті. І, блін, ну як же він має рацію? Бо кожен аромат – це ніби історія, яку ти носиш на собі. Сьогодні ми спробуємо розібратись, що ж це за історія із квітів, трав, спецій і всяких прикольних штук, які ми буквально одягаємо. Тож тицяйте підписочку і поїхали. Давайте почнемо із неочевидного. Поглянувши на цю траву, я б ніколи не здогадалася, що це насправді ветивер. Якщо здогадались, пишіть у коментарях. Зазвичай парфумерів цікавить саме коріння рослини. Ветивер може звучати дуже по-різному. І як горішок, і як зелень, і як сира картопелька. Серйозно. А ще в нього є землиста, деревна і трохи димна нотка. Словом, він багатогранний, як вайб на першому побаченні. А ось аромат, в якому ветивер просто вау, Kilian Paris Dark Lord. Димний, шкіряний, трохи зухвалий. Комусь може здатись різким, але все ж парфуми як джинси. На всіх сидять по-різному. Може, саме він відкриє вам дику зелену сторону ветиверу. Ще один класний варіант – Tom Ford Grey Vetiver. Він набагато спокійніший, з цитрусовою свіжістю і деревною теплотою. Якщо порівнювати, Grey Vetiver – це Деніел Крейг у костюмі, а Dark Lord – це Тільда Свінтон у чорному плащі. Два настрої, обирай свій. А тепер трошки про крокуси. Пам'ятаєте ті ніжні квіточки Карпат? Так от, саме із них добувають шафран, один із найдорожчих інгредієнтів у парфумерії. І знаєте що? Щоб отримати кілограм шафрану, треба шістсот кілограмів цих червоних ниточок з квіток. І де ж знайти цей солодкуватий аромат шафрану? Tom Ford Noir de Noir. Це парфум, де можна відчути його нотки. Це чуттєвий та шлейфовий аромат, який є втіленням інь-янь. І ще один варіант, у складі якого домінує тютюново-шкіряний шафран, це Montale Infinity. Солодкий та пряний унісекс з величезною кількістю компонентів, де також є ветивер, про який ми вже з вами згадували. Мені дуже подобається порівнювати аромати з особистостями, щоб краще їх уявити. І тут, якщо порівняти, то Montale Infinity як Моніка Белуччі, розкішна та загадкова. А Tom Ford Noir de Noir як Тімоті Шаламе, пристрасний, загадковий та чуттєвий. Йдемо далі, прямо в тропіки. Багато де можна зустріти в компонентах пачулі. А як вони виглядають? Ця тропічна рослина дуже популярний інгредієнт у парфумерії, особливо в східних та деревних ароматах. Такі композиції мають теплу глибину та неперевершену стійкість. Ось, наприклад, Guerlain Aqua Allegoria Granada Salvia – це парфуми з колекції Aqua Allegoria, що відображає красу природи через аромат гранатових садів Андалузії. Навіть якщо вперше чуєте цю назву, здається, що це щось дуже красиве. Гранатовий коктейль доповнює свіжа шавлія, що додає аромату прохолоди і легкості. Все це огортає тебе в настрій безтурботності, коли просто хочеться жити легко і красиво. До речі, Дім Герлен прагне до екологічності, пропонуючи аромати Аква Алегорія в багаторазових флаконах, які можна поповнювати, зменшуючи тим самим шкідливий вплив на довкілля. А ще є Jo Malone London English Pear and Sweet Pear. Дуже ніжний, злегка фруктовий, як весняне побачення. І повернусь до своїх порівнянь. Тут скажу, що Guerlain Aqua Allegoria Granada Salvia для мене є втіленням Зендеї. Вона про природню красу та рішучу впевненість. У той час як Jo Malone London English Pear and Sweet Pear мені нагадує ніжну Сідні Свіні, чия впевненість відображена у свіжому та елегантному звучанні аромату. А тепер давайте поговоримо про мускус. Колись я думала, що це такі горіхи, але ні. Мускус використовують як фіксатор ароматів. Історично його вилучали з мускусних залоз кабарги. Це такий різновид оленів, і у них, до речі, немає рогів. Як добре, що технології йдуть вперед, і щоб отримати цей компонент, не потрібно більше чіпати цих милих тваринок. Сьогодні мускус – це синтезована сировина у безлічі варіаціях. Етично та доступно. Ми ніколи не мріяли стати частиною якоїсь рідини у флаконі. Тобто, якщо підсумувати, то мускус у складі парфумерних композицій гарантує її фіксацію та стійкість аромату. Дівчата, ця парфумована вода сама ніжність. Нарциса Родрігес Ферхьо Musk Nude – квіткова чарівність з екологічним підходом. Флакон не покривають лаком, а пакування виготовлене із сертифікованого сто відсотків паперу. Ну і завдяки мускусу, про який я згадувала, він довго носиться. І ще один варіант парфумів, в яких є мускус – Trussardi La Via di Milano Alba Sui Navigli. Життєрадісну парфумерну композицію відкривають стильні ноти гіркого та італійського апельсина, лайма й олій базиліку. Свіжий початок підтриманий центральним акордом з ялівцю та петтитгрейна. Елегантні базі, димно-трав'яний ветивер, амброксан і чудєвий акцент мускусу. А тепер перейдемо до компонента, який додає аромату щось таке, м, як смачно. І це ванільні боби тонка. Їх часто використовують і в кондитерці, бо вони мають неповторне поєднання какао, шоколаду та стійкої ванілі. Можливо, ви вже здогадалися, де саме можна відчути ці нотки? Jo Malone London Myrrh and Tonka – це димний та густий аромат, в якому розкривається гіркий мигдаль та солодкий марципан, припорошений ваніллю. Такий аромат, що навіть трошки здається, що це не парфум. І ще один солодкий десерт Kilian Paris Playing with the Devil, полум'яно насичений терпким червоним апельсином та ягодами червоного перцю. А чому б не порівняти наші аромати з реальними солодощами? Цей трюфельний шоколадний торт дуже схожий за настроєм на Jo Malone London Myrrh and Tonka. А цей вишневий клафуті нагадує Kilian Paris Playing with the Devil. Ну і завершу цей випуск туберозою. Розкажу дещо цікаве про цю ароматну квітку. Ацтеки вірили, що вона здатна допомогти мандрівникам від втоми. Треба спробувати поставити її на робочому столі і провести експеримент. Тубероза – це потужний афродизіак. А в сімнадцятому столітті ці квіти, так само як і жасмин, забороняли заносити до храмів, бо вони мали яскравий і дуже спокусливий запах. Ну і звісно, він вважається гріховним.
Давайте тепер глянемо на варіанти цієї гіпнотично спокусливої краси у флаконі. Солодкі та шлейфові Givenchy L'Interdit поєднують в собі казкову туберозу та деревний аромат. Якщо приміряти їх одного разу, відмовитись від цієї спокуси більше не вдасться. А Good Girl Gone Bad by Kilian – це легке солодке запаморочення, доповнене свіжістю цитрусу. Ну і наостанок порівняю ці два аромати з сукнями. А чому б ні? Червона спокуслива сукня вайбом підходить до Givenchy L'Interdit, а більш легка та повітряна нагадує Kilian Paris Good Girl Gone Bad. Який образ відповідає сьогодні вашому настрою? Пишіть у коментарях і не забувайте підписуватися. Сьогодні ми з вами дізналися про деякі загадкові складові в ароматах і порівняли їх з характером відомих зірок, а також вишуканих образів та яскравих смаків. Сподіваюсь, це відео надихне вас на пошуки свого аромату, який неповторно розкриється саме на вас. І ми на цьому не прощаємось.